Вітаю всіх на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні ми будемо готувати курячі котлети з картоплею в томатно-сметанному соусі. Для цього нам знадобиться куряче філе триста п'ятдесят грамів, картопля триста грамів. Але зверніть увагу, що триста грамів в очищеному вигляді, п'ятдесят грамів цибулина, одне куряче яйце, томатний сік сто п'ятдесят мілілітрів, сметана п'ятдесят грамів та борошно одна чайна ложка. Оскільки всі інгредієнти в нас вже є, починаємо готувати. В першу чергу будемо підготавлювати наше філе. Його треба нарізати маленькими кубиками. Зараз я спробую це зробити. Далі переходимо до нарізання цибулі. Для цього чистимо її, а потім мілко нарізаємо кубиками. І тепер готуємо останній інгредієнт – це картопля. Чистимо її. Беремо велику тертку і тремо нашу картоплю. Тепер беремо наш улюблений тазик і все викладаємо в нього. Картоплю, куряче філе та цибулю. Тепер додаємо яйце, добре солимо та за смаком перчимо. І тепер це все треба добре перемішати. І тепер можна переходити до смаження. Розігріваємо сковорідку і тепер за допомогою ложки викладаємо наші майбутні котлети на сковорідку. І тепер обсмажуємо наші котлети до золотистого кольору з кожної сторони. Це приблизно по три-чотири хвилини. І тепер акуратно перегортаємо. Тільки перша партія не дуже вийшла, другу будемо робити вручну. Більше зжимаємо, щоб вони мали більш збитий вигляд. І викладаємо. І тепер смажимо, поки не буде готово. Явно буде більше, ніж чотири хвилини. І тепер перегортаємо та обсмажуємо з іншої сторони. Тепер готуємо соус. Для цього беремо сметану і додаємо одну чайну ложечку муки. Добре це все перемішуємо, щоб не було комочків.
Тепер беремо тарілку побільше, висипаємо сюди нашу сметану. І тепер це все заливаємо соком. І добре перемішуємо. Тепер беремо сковорідку, викладаємо сюди наші котлети. Треба постаратися, щоб всі вмістилися. І тепер наші котлети заливаємо нашим соусом. Включаємо маленький вогонь, накриваємо кришкою і тушкуємо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну от і все. Наші курячі котлети з картоплею в томатно-сметанному соусі готові. Смачного! Не забудь підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та написати коментар. Скоро побачимось! Пока!